Фірмове вітання вам, ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні хочемо показати автомобіль, який привезли із Німеччини. Це Volkswagen Passat B7. Таких автомобілів мало залишилось в Європі, а в достойному стані іще менше. В рідній фарбі, 11 рік, 1,6 TDI, підтверджений пробіг, два комплекти коліс. Поїхали. На цьому автомобілі я проїхав особисто більше 1000 кілометрів і скажу, що технічно він в ідеальному стані, абсолютно без нарікань. Зараз ми поставили на нього літні диски за того, що він мав товарний вигляд, тому що, на мою особисту думку, на цих дисках він виглядає ну просто, просто вогонь. 18 диски з резиною Dunlop, це літо, а зима у нас стоїть поруч, 4 колеса штамповки звичайних з зимовою гумою десь 5-6 мм. Автомобіль весь в рідній фарбі. Давайте зараз покажу вам по колу. Це 1,6 TDI, дизель з невеликим розхідом палива, з надійним мотором. В багажнику у нас шторочка, кнопки для того, щоб скласти спинку заднього дивана, якщо потрібно збільшити об'єм багажного відділення. Задній диван, як завжди. Давайте покажу вам, як з заднього сидіння виглядає передня торпеда цього автомобіля. Досить непогана, симпатична карта водійської двері, 4 склопідйомника, підігріви, все є. У нас датчики світла, датчики дощу, мультимедіа з підключенням Android Auto, Apple CarPlay. Тобто ми підключаємо, у нас повна синхронізація з телефоном. Підключаємо через USB. То сюди виводимо Google карти, WhatsApp Messenger і все інше. От такий у нас доустановлений під ну, звичайний телефон в стандартне посадочне місце. От таке кріплення, дуже зручно. От так воно виглядає. Частіше всього, от просто воно пусте, а це вже такий зробили перехідник і максимально зручно. Тримає телефон, підключаєте через USB, сюди вивели навігацію, їдете собі максимально комфортно, зручно, клас. Ручне управління клімат-контролем. Хтось скаже, що це кондиціонер, але якщо ми відкриємо інструкцію по даному автомобілю, то там вказано, що це ручне управління кліматом. Тобто це також клімат, але з ручним управлінням. У нас підігріви сидінь, право-ліво передніх. Потім у нас круїз-контроль, датчики світла, це все є. Антиблік, підсвіточки салону, ніша для окулярів, як завжди. По пробігу у нас 225 тисяч пробігу. Давайте заведемо.
Перше, це сертифікація на диски, які зараз встановлені на автомобілі. Без цієї сертифікації вони не пройдуть техогляд. Диски сертифіковані і достойної європейської якості. Так, далі сервісна книжка у нас проштампована, і до неї є також акти виконаних робіт з чеками, з усім. Давайте так швиденько я пробіжусь. 13 рік 28 тисяч, це перше ТО. Далі у нас 14 рік 40 тисяч, 15 рік 49, далі 16 57, 17 78, 20 181 тисяча, відразу наїздили більше, тут змінився власник. Далі у нас 22 рік 204 тисячі і мінявся ремінь ГРМ. Цайн ремінь, ось була заміна, зверніть увагу. Далі це вся сервісна історія. Останній сервіс у нас не внесений в сервісну книгу. Зараз я вам покажу, десь він тут у нас є. Це квитанція, рахунок і квитанція 12.06.23 року з пробігом 221 720 автомобіль заїжджав, щось робилось незначне і цінник тут всього 103 євро. А далі йде велике таке об'ємне ТО на 1322 євро, як бачите, з QR-кодом чек, повністю все як потрібно. І все, що робилось по даному автомобілю, весь список робіт. Так, такий же ж акт виконаних робіт з повним сервісом є і по всім іншим ТО, коли автомобіль заїжджав для проходження технічного контролю на сервісній станції. Це, до прикладу, 19 рік 122 тисячі кілометрів було. Цей акт у нас на пробігу 204 тисячі. Це перший місяць 22 року. Отак він виглядає. І це самий останній техогляд. У нас він був на пробігу 204 454 кілометра, перший місяць 22 року. Отак це все виглядає. Це у нас якась квитанція. О, до речі, зараз я вам покажу, який це рік був. Це вже цікаво. У 2018 році цінник цього автомобіля був 10 тисяч євро. Це договір купівлі-продажу між першим і другим власником. 10 тисяч євро вона коштувала. Але пробіг був 78-79 тисяч кілометрів. От якось так. Так, зараз ми це все складаємо. Я думаю, ні в кого не має сумнівів в достовірності пробігу по даному автомобілю. Зараз ми це складаємо і покажемо товщиноміром по колу, як завжди. Також забув сказати, у нас тут є два підстаканничка, отак максимально зручно. Ставимо і зафіксували. Під низом AUX, вірніше під підлокітником ніша, AUX і ніша для особистих речей. Також у нас попільничка тут. Ну, я думаю, всі вже знають, це не така нова машина, щоб розповідати там про ящики для особистих речей.
Зараз ви чуєте роботу, стабільну роботу 1,6 TDI. Якщо він з оригінальним пробігом 225 тисяч, як ви бачите, то він буде працювати довго, надійно, і ви будете тільки задоволені його роботою, тому що це невеликий пробіг для дизельного автомобіля. Я думаю, що зараз більшість вже розуміє це. От другий місяць 23-го року, заміна масла. Коли робити наступний сервіс, це попередні сервіси 204 тисячі. І мінявся цей ремінь, бачите, от наклеєно. Ну, от так це все виглядає. Давайте зараз пробіжусь. Пробіжусь товщиноміром. 120, 108, 111, 96, 125, 124. Двері переднього пасажира, двері за ним, скло рідне з однієї, з другої сторони. От як бачите, все клас. Також не фарбовано. Ззаді крило в рідній фарбі, дах, задня ляда. Також без перефарбувань. Елементи кузова, там двері, крила, це все також не знімалось, все з заводськими гвинтами, без розбору, демонтажу, з'єму і всього іншого. От такий автомобіль у нас в наявності. 11 500 цінник. Цінник не скажу, що дешевий, але і автомобіль того вартий. Звертайтесь до нас, якщо вам потрібні автомобілі з Європи. Звертайтесь, якщо вас зацікавив саме цей Passat B7. Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.